Hello everyone! Сьогодні у нас понеділок. Сьогодні вже п'ятий день, як ідуть дощі. Це дуже нетипова погода для Техасу. Зараз пасмурно, так, хмарно. Але я не про погоду. У нас все добре. Моя сім'я в безпеці, ми далеко від річки, нас не затопило. Все добре. А, я хотіла сьогодні записати трошки про інше, поговорити трошки про інше, а саме про соцмережі і про алгоритми, які працюють в соцмережах. Відразу кажу, мене не порвало, мене, мене нічого ніде не підгорає, просто такі, знаєте собі, польові замітки. А вчора розмалювала собі капці. Хто підписаний, той бачив у мене в рілсі. А, значить, розмалювала, виклала одночасно в Facebook і ще в Tik Tok, ну, в Інсту, в усі мережі, в яких я є. І от що цікаво, дивіться, а, в інших мережах, в Меті, так, зібралося дуже багато переглядів. У Фейсбуці дуже багато людей писали коментарів, там, я не про те, що я хотіла, щоб мене похвалили чи не похвалили, але мені було цікаво, яка буде е, зосередженість, скільки буде людей переглядати це відео. І що я хочу сказати, що в Тіктоці, щоб ви розуміли, ви ніколи не вгадаєте, двадцять дев'ять переглядів за півдоби. І от у мене тут виникає питання. Я розумію, що Tik Tok – це не Бог з машини. Я розумію, що Tik Tok – це не якась вища сила, це не той, хто сидить на хмаринці і спостерігає за всіма. Tik Tok – це складна платформа, яка е, упорядкована певними алгоритмами, написаними людьми. І от тут, дивіться, питаннячко виникає. Я бачу часто в тому ж самому Тіктоці е, люди викладають щось дуже класне, те, що вони зробили своїми руками, якісь свої досягнення, якісь мотиваційні ролики. І бляха-муха, ці ролики максимум збирають там десять тисяч. Ну, це такий десять-п'ятнадцять тисяч, це вже такий, знаєте собі, просто дев'ятий вал Айвазовського. Чи хто там його написав, той дев'ятий вал. Але якщо я бачу на Тіктоці, саме на Тіктоці, якась п'яна бабень танцює на фоні обідраних штор, або якийсь беззубий бомж матюкається, або ще якась трешатіна така, не просто треш, а така трешатіна. У мене немає слів, тут, тут пікать треба, отак, знаєте, пі, типа, пару лямів, пару лямів переглядів, дохіліон лайків і коментарів. Про що це говорить? Це говорить про те, що е, одне на одне, як на мене, то з одного боку Tik Tok сам популяризує оцю всю трешатину. Ну, оцей весь garbage, ну, інформаційний garbage. Tik Tok сам робить такі алгоритми, що чим крінжовіше ти що зробиш, чим зашкварніше, тим більше він тебе буде показувати, тим більше він буде показувати твоє відео. Тобто побудовано на крінжі, на хайпі, на шок-контенті. Тобто цей, ну, як скажімо так, ця платформа, вона не має, як на мене, вона не має на меті популяризацію чогось класного, корисного, мотиваційного, просто красивого. Ну, як на мене. От, це з одного боку. З другого боку, ем, я не знаю навіть, як це сказати, але це якась для мене, це якийсь, знаєте, вселенський заговор. Чого? Того, що молодь, яка скролить постійно стрічку, яка мотає, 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 і їй час від часу попадаються такі от відео. І не дай Боже, якщо людина таке лайкнула, то їй TikTok покаже іще стільки ж кринжових відео. Тобто він популяризує сам, як, ну, це відбувається, знаєте, залетіло, не залетіло. Як це відбувається? Це не відбувається рандомно. Це відбувається з якихось певних алгоритмів. І от якщо, наприклад, алгоритми Інстаграму мені зрозумілі, хоча вже зараз з'явилося купа експертів, які продають спеціальні курси, як просувати саме себе в, там, в соцмережах, як робити ці воронки, як там... Тобто це ціла наука вже, і йо-майо, люди загналися по цьому вже по повній програмі. Але що стосується Тіктока, мені не зрозумілі його алгоритми. Якщо вам зрозумілі, напишіть мені в коментарях. Тому що мені вони реально не зрозумілі, я не зрозумію цю соцмережу. Для мене це як істерична обізяна з гранатою. Серйозно. Тобто, якщо якийсь зашквар, він має більше переглядів. Якщо щось дійсно класне, я не хвалю в даному випадку себе, свою роботу, а в цілому кажу, воно набирає там якийсь такий мізер, що просто ти дивишся і думаєш, твою ж мать. А люди, які надіються на те, що вони так себе роблять, зроблять відомими, так, от свої якісь роботи, людина і так, поки вона те зробила, намалювала, спаяла, скрутила, зліпила, вона пройшла шлях від того, що о, я хочу це зробити, до того, такі от колебання у неї були, до того, що а кому це потрібно, це ніхто не буде купувати, це ніхто не буде дивитися, це взагалі якийсь булшит і так далі, і тому подібне. І людині складно, тобто творчим людям складно, знаєте, дуракам не складно. А TikTok у нас по принципу йде, знаєте, казав колись Лесь, Лесь Подерв'янський, а, народу інтересно дураки і казни, уроди і казни. Уроди і казни. Каже, це у нього є така штука, називається сказка про, є, про, про, про репку. От, і він там каже, що завжди людям були цікаві казні і уроди. Каже, уроди у нас свої, нам із-за границі експортувати не треба. А от з казнями у нас іще проблеми. От так і тут виходить, що казні і уроди. А з другого боку, мені ще здається, можливо, я помиляюся, але, знаєте, коли ви дивитеся отакий треш на тому тіктоці, в тих лентах, якісь п'яні, якісь убогі, нещасні, страшні, обідрані, обірвані. І на цьому фоні такий собі середньостатистична, такий Human, людина. Якась така дуже-дуже середня, дуже-дуже без ніяких таких от видатних, нічого в неї немає, нічого. Таке, знаєте, трошечки більше нуля. І життя у неї таке собі поганеньке. Але вона дивиться на таку трешатину і думає: ха, так у мене ще все не так погано, я ще, значить, не такий потеряний для общества. Тобто на фоні оцьої, я не знаю, хочеться говорити якісь матюки, але я не буду. На, на фоні отакого дійсно garbage у, да, е, інформаційного garbage у, то життя отаких от дуже-дуже посередніх людей, воно здається ще якимось таким класним. Думаю, що в мене ще все добре, воно людина позориться на весь світ і нормально. От, більше того, якщо у вас дуже велика кількість переглядів, то у вас ще включається монетизація. Тобто, тобто, дивіться, як не крути, але все одно TikTok вам платить за крінж. Він платить вам за оцю, ну я не знаю, за оцю блівотіну, ну, інформаційну, яку люди роблять. До речі, багато хто з медійних блогерів, на яких я підписана, яких я поважаю, а їх, ну, в моєму списку їх не так багато, неодноразово вже казали, пішли з Тіктоку, і вони казали, що це така собі помийниця. Тобто тут більше людей, які харчуються отаким чорним хейтом, які харчуються оцею негативною енергією. Тому кожен для себе обирає своє. Зробила я відео і виклала його на Тіктоці, в тому числі. Якось так, якось так.